Студенти 4-го курсу одного з фахових коледжів на Вінниччині відшивають спіднє для захисників. Працюють у майстерні закладу після занять. Збираються тричі на тиждень, розповідає студентка Діана Скопик. Дівчина обводить лекала по тканині.
Використовуємо для цього мило, використовуємо лінійки, якщо потрібно. І в цілому булавками зафіксовуємо або грузиками можна насправді зафіксувати лекало і обводимо поки, а потім будемо вирізати.
Діані Скопик 18, навчається на дизайнера одягу. Суспільному розповідає, таку професію обрала, бо любить малювати. Пошиття одягу для військових – це, каже, гарна практика. Спідні відшивають двох розмірів – 104-го і 108-го.
Ми намагаємося робити все, що ми можемо, і навіть трошки більше, тому що, крім того, що ми повинні донатити, там це все ми знаємо, ми маємо змогу пошивати такі важливі речі, як ноші, як білизну, як натільну білизну. Тому ми маємо цю можливість, тому ми її використовуємо.
Готові частини виробу інша студентка Марія Бучацька зшиває.
Так як бічних швів тут немає, зараз будемо зшивати бантовий, потім середні зрізи. Після того будуть зшиватися крокові зрізи.
Каже, не з чуток знає, як важливо допомагати військовим. На захист країни став і її батько. Зараз він у шпиталі.
Хочеться все-таки, аби вже перемога була пошвидше. У мене батько теж воює. Я гадаю, що це буде така не те, що подяка, але допомога не тільки йому, і іншим.
Після цього ми розкладаємо наш напівфабрикат так, щоб співпали шви, урівнюємо зрізи і зараз зшиваєш сантиметровим швом.
Після того, як дівчата приклали машинну строчку, потрібно оверлочити, щоб зрізи не осипалися, і це забезпечить більшу міцність.
Тканиною коледж забезпечують місцеві волонтери. Спідню білизну шиють, коли є запит для військових, каже майстер виробничого навчання Алла Олексіюк.
Волонтери почали нам відправляти такі запити, відправляють матеріали вже скомплектовані, скажімо так, відрізи спеціальної тканини, саму стрічку, застібки, фастекси, ручки. А ми вже своїми силами, використовуючи допомогу студентів, їхні можливості, їхні бажання, ми відшиваємо.
За словами Алли Олексіюк, 20 комплектів спіднього та 80 безкаркасних нош для евакуації поранених, які відшили раніше, студенти коледжу передадуть місцевим волонтерам, а ті вже доправлять їх на запорізький напрямок. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.